Київ – вічно живе серце України. Воно не зупинялося ні в часи навали Золотої Орди, ні під час наполеонівського походу на Схід. Воно пульсувало сімсот сімдесят вісім днів під час фашистської окупації Києва. Німці зруйнували в Києві багато вулиць, цілі квартали, підірвали Успенський собор і будівлю цирку, спалили консерваторію, зруйнували Академію наук, сто сорок шкіл і дев'ятсот адмінбудівель. На кінець осені сорок третього року у Києві залишилося сто вісімдесят тисяч жителів із дев'ятисот тисяч тих, які жили у Києві до війни. Документальні фото воєнних руйнувань Києва вражають, особливо нас, сьогоднішніх, які бачать руйнування українських міст і сіл новими загарбниками, рашистами. Вони планували захопити Київ за три дні і зруйнувати українську державність, але повзуть до цієї мети уже четвертий рік, з півдня і зі сходу, з півночі. Ще кілька десятків днів і тривалість спецвоєнної дурисвітської росіянської операції становитиме такий же термін, як і фашистська окупація всієї України в Другу світову війну – тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей. Серед завивання, сирен, страшних вибухів, смертей українці щодня чекають новин із Києва, рідної столиці, рідної держави. Я не раз бувала в Києві, проїжджаючи з Дніпропетровщини на рідну Рівненщину. І зараз так хочеться стати на якомусь київському мосту серед середини Дніпра і побачити, відчути велич, гідність і міць єдності українських поколінь. Саме Київ об'єднує усі ці покоління. З віків прадавніх плине, плине Дніпро Славута, батько наш. Над стольним градом дзвони линуть, правічну пам'ять будять в нас. Мій златоверхий Києве, столиця руської землі, нехай святиться твоїм іменем усе, що буде жити тут віки. Ходив Андрій тут первозванний, з братами легендарний Кий.
Гордилось місто ще й цехами і зброярів, і гончарів. Великий князь тут Володимир у християнство Русь святив. Волхви в печерах схоронили всесвітні тайни мудреців. Тут Ярослав, що звався мудрим, святії книги друкував, і дочку гарну і премудру в Європу з книгами послав. Славетні зодчі з Візантії звели тут храми вікові, і слава нашої Софії сплелась у славі світовій. Нехай Софії щедре сяйво летить з піснями до небес. Славімо Київ, величаймо свободи дух, і з ним воскрес. Хай вічно б'ється, вічно живе серце нашої землі, столиці Києва, в унісон із нашими серцями.
А я співаю пісню тобі, тобі. Чуєш, бо ти подобаєшся мені. Ти назавжди в моєму серці, хай знають всі. Місто Київ — найкраще місто на всій землі. Я люблю тебе, Київ, місто моє, люблю тебе щиро за те, що ти є, ти для мене найкраще місто на всій землі.